Вітаю, друзі! Дитячий вік найбільш сприятливий за частотою і тяжкістю інфекцій. Існує ряд інфекційних захворювань, які навіть прийнято називати дитячими, оскільки хворіють на них переважно в дитячому віці. Однією з таких інфекцій є скарлатина. Про загальні ознаки цієї хвороби, лікування та чим ця інфекція небезпечна. Поговоримо далі. Про скарлатину сьогодні говоримо з сімейною лікаркою Світланою Слободяник, а також мамою Ірою. Вітаю, рада вас бачити. Ір, скажи, чи знаєш ти, чи стикалася з скарлатиною?
Е, З самою скарлатиною не стикалися, але, ну, я так розумію, це хвороба горла, ну, щось пов'язане з горлом, то тонзиліти, ангіни і в мене, і в дітей дуже часто.
Угу.
Чоловік якось н- н- ні. А от ми з дітьми, я не знаю чому, от постійно у нас, у мене взагалі хронічний тонзиліт. Воно якось пов'язано з скарлатиною?
Ну, сам хронічний тонзиліт не пов'язаний з скарлатиною, але гострі тонзиліти, так само як і скарлатина, можуть мати одного збудника, це бета-гемолітичний стрептокок групи А, який викликає скарлатину.
Угу.
Так само він може проявлятися у формі лише тонзиліту, або, як називають в народі, ангіни без прояву клініки скарлатини, або в легких випадках взагалі може бути схожий навіть на вірусний тонзиліт.
Угу. Я теж не хворіла скарлатиною, дитина, слава Богу, не хворіла. Чоловік хворів, е, ну, розповідав про те. Світлана, ви хворіли, ваші діти?
На щастя, поки що мене пронесло, ні я, ні діти скарлатиною не хворіли, але в дитинстві, я пам'ятаю, в мене сестра хворіла е, ангіною чи бактеріальним тонзилітом.
Ага. Сестра хворіла.
Виходить, що скарлатина – це якийсь важчий е, перебіг от цього стрептококової інфекції, так?
Е, так, е, стрептокок, саме бета-гемолітичний стрептокок групи А, він може викликати ангіну з проявами скарлатини.
Угу.
Інші стрептококи можуть викликати лише чисто ангіну.
Це як ускладнення від ангіни виходить?
Це як прояв. От коли стрептокок потрапив в організм, якщо добре працює імунна система, він може зупинитися на рівні мигдаликів, буде лише ангіна, там наліт на мигдаликах, температура, і тут імунітет може його подолати і далі не розвинеться клініка скарлатини.
Ага.
А може, розвин... коли вже токсин стрептокока потрапляє в кров, то розвивається клініка скарлатини і З'являється висип, малиновий язик і інші такі класичні прояви скарлатини.
От розкажіть більш детальніше от про них, щоб зрозуміти, що це таке. Ну і...
І як відрізнити ангіну від скарлатини, виходить, да? Я не знаю, може ми і скарлатиною хворіли, але я думаю, що ангіною.
Ну, ангіна – це як один з симптомів скарлатини.
Угу.
Угу.
Як нас вчили ще в університеті, скарлатини без ангіни не буває, тому що коли спочатку стрептокок потрапляє в організм, він дуже любить жити на мигдаликах, він оселяється на тканині мигдаликів, там розвивається запалення, бактеріальне гнійне, розвивається ангіна.
Угу.
Хоча в легких випадках може і не бути гнійної ангіни, а може бути серозна, тобто без гною. Далі він починає виробляти токсини, і у відповідь вже на дію токсинів стрептококових починає розвиватися клініка скарлатини. Це висип класичний скарлатинозний, який дрібноплямистий на червоному фоні, покривається все тіло, але згущується він в шкірних складках. Це в пахвинних, в аксилярних складках, там, де є одяг, який може спричиняти тертя, там висип згущується.
Угу.
Також класичний симптом скарлатини – це малиновий язик. Язик спочатку обкладений білим нальотом, потім десь на день третій нальот починає сходити, і язик стає червоний з такими яскравими сосочками.
Угу.
Він схожий на малинку або на полуницю. Тому називають його малиновий, а в деяких джерелах називають полуничний язик.
Угу. Він наче такий подразнений, я так розумію, да? Чи ні?
Він просто яскраво червоний з такими сосочками. На, на язику в нормі є сосочки, це вони збільшуються, гіпертрофуються.
Ага.
І от коли дитина відкриває рот, він справді, як, ну, мені більше схожий на малинку, ніж на полуничку, бо такі часто, сосочки, як часточки малини. Ну і крім цього, це, як для будь-якої бактеріальної інфекції, характерна висока температура.
Угу.
Дитина в'яла, може бути нудота, блювота, збільшення лімфатичних вузлів, лімфатичні вузли болючі стають.
Висипка з'являється одразу чи от на якийсь там день?
Ні, висипка з'являється не одразу, зазвичай вона з'являється на перший, десь на перший-третій день. Після того, як дитина захворіла, триває десь до п'яти-шести днів, потім починає сходити, і вона по мірі того, як сходить, з'являється лущення.
Угу.
На тілі воно дрібне, а на пальцях, на руки, ніг може бути навіть пластинчасте лущення. Чим інтенсивніше виражений висип, тим інтенсивніше потім лущення.
Ви щойно розповіли такі симптоми, і я одразу чомусь згадала за вітрянку. Ну, одразу от висипка на тілі, лущення, ось це свербіж. Чи може це якось бути пов'язано, чи взагалі, от як не сплутати скарлатину от з такими іншими захворюваннями?
Ще одна особливість висипу при скарлатині – те, що він по всьому тілі, але блідий носогубний трикутник. В ділянці носогубного трикутника висипу немає.
Угу.
Коли дивишся на дитину, то щічки червоні, там дрібна висипка, її навіть можна не помітити, але те, що на фоні такого трошки навіть піднабрякшого червоного обличчя, носогубний трикутник блідий. Це мами навіть самі часто можуть помітити це і звернути увагу. А Висипка при вітрянці, вона має взагалі інший характер, якщо порівнювати з скарлатиною. Там вона з'являється спочатку окремі прищики червоні на чистій шкірі, особливо на волосистій частині голови, на обличчі, по всьому тілу не змож-, вони можуть бути. І взагалі, якщо порівняти з алергічною висипкою, іноді можна сплутати, то тут вже треба дивитися по анамнезу.
Угу.
Скарлатина не з'являється висип просто сам по собі. Там є і біль в горлі, температура, слабкість, і на фоні всього цього з'являється висип. А якщо це в дитини алергія, то зазвичай висип з'являється на фоні повного здоров'я. Часто мама може пов'язати з якимись певними чинниками, які могли викликати цей висип.
Тобто мама одразу може і не запідозрити, так розумію, що в дитини скарлатина. Червоне горло, висока температура, ну якби ознаки, здавалось би, простого там респіраторно-вірусного, ну, якоїсь інфекції, так?
Ну, на першу, в перший час мама, особливо доки немає висипу, мама ніяк не запідозрить, що це скарлатина.
А от...
Але якщо в дитини болить горло, якщо болючі лімфатичні вузли, і при цьому дитина в'яла, особливо якщо температура висока, ну зрозуміло, навіть при вірусній інфекції, коли висока температура, дитина може себе погано почувати. Але при вірусній інфекції зазвичай температура впала, все, дитина ожила, бігає, грається, їсть, як ні в чому не бувало. А якщо температура нормалізувалася, а дитина в'яла, погано себе почуває, то це ознака, що потрібно звернутися до лікаря. І біль в горлі без інших симптомів, коли болять лімфатичні вузли, також обов'язково потрібно звернутися до лікаря. Можливо, це і не скарлатина, але якщо це буде бактеріальний тонзиліт, то в будь-якому випадку потрібен антибіотик, потрібне лікування. То ці ознаки мають насторожити батьків, звернутися
Угу.
Тобто без скарлатину, без антибіотика не вилікуєш, так?
за... Ну, це бактеріальна інфекція, і без антибіотика вона, якщо не лікувати антибіотиком правильно, в правильній дозі і правильний термін, час, термін, то тоді можуть розвиватися ускладнення.
Угу. Який це термін має бути, от саме, щоб пролікувати повністю скарлатину?
Взагалі, стрептокок, він дуже чутливий до антибіотиків, і там підбирати якісь серйозні антибіотики не потрібно, вистачає зазвичай самих простих антибіотиків пеніцилінового ряду, але має бути правильне дозування, яке підбере лікар, і курс має тривати десять днів. Зазвичай дитині стає краще вже там через два-три дні, і мама, мами бачать покращення, часто відміняють самостійно антибіотик, то цього ні в якому випадку робити не потрібно, тому що, по-перше, якщо не долікувати, то можуть розвинутися ускладнення. А по-друге, якщо не пройти повний курс антибіотика, то бактерії розвивають стійкість до цього антибіотика, і вже на наступний раз, якщо вони можуть залишитися, так, вони можуть залишитись в організмі в невеликій кількості, вони будуть мати стійкість вже до цього антибіотика, і на наступний раз
Угу. Антибіотик не діє, так?
Можна...
А чи може повернутись хвороба, якщо не долікував антибіотиком? Наприклад, у нас не скарлатина, але ангіна була, і е, три місяці підряд. Тобто перший місяць на, була ангіна сильна, е, страшна, нам призначили антибіотик, ми е, два-три дні попили його, е, і йому стало легше, і я перестала давати. Чер-, рівно через місяць знову те саме повторилося. Це може бути від того, що недолікована. Ну, не долікувала я антибіотиком.
Ну, я не думаю, що це не через те, що ви не долікували, але якщо ви пропили антибіотик, особливо не пропили певний курс, у вас в організмі залишилися бактерії, які вже знайомі з цим антибіотиком, і на наступний раз у вас може виникнути стійкість до антибіотика.
Угу.
Якщо взяти стрептокок, то він погано виробляє стійкість до антибіотиків, але ж тонзиліти можуть викликатися і іншими збудниками. І вже інші збудники можуть бути стійкі до цього антибіотика. Тому обов'язково потрібно завжди пропивати повний курс антибіотика, який
Тобто, якщо вже почав, то вже до кінця пройди.
вже так потрібно. Це для більшості антибіотиків це не менше п'яти днів, ну, є які три дні. Ну, так як вам призначив лікар, такий курс обов'язково потрібно пропити антибіотик.
Ну, я так розумію, що скарлатина – це більш така дитяча хвороба, так? Тому що вона от н- найпоширеніша в дитячому віці. Чи дорослі теж хворіють?
Ну, взагалі, частіше вона зустрічається в дитячому віці, але дорослі часто хворіють також, але в них зазвичай не розвивається класична клініка скарлатини з висипом, а розвивається лише тонзиліт.
Це якась легка форма, наче?
Ну, так, це легка форма, або взагалі вони можуть просто бути носіями, в стертій формі хворіти, і вони відіграють важливу роль в передачі збудника до дітей.
Угу.
Тому що дорослий захворів легко, не звертає на це увагу, а діти інфікуються.
Угу.
Взагалі, після того, як людина перехворіє скарлатиною, формується антитоксичний імунітет.
Угу.
Тобто імунітет формується саме до токсину, який виділяє бактерія. І якщо на наступний раз ви зустрінетеся з стрептококом, ви можете захворіти ангіною стрептококовою, але вже оця вся клініка, яку викликає токсин, з висипом, малиновим язиком, це все вже не розвинеться.
Угу, угу.
Тому дорослі рідко хворіють, бо в них зазвичай вже антитоксичний імунітет.
А от до, як- а от до якого віку потрібно слідкувати там от за дитиною? Може бути такого, що, наприклад, до восьми років дитина точно має перехворіти скарлатиною, якщо там не перехворіла, ну все, значить в неї там буде вже легка форма, чи ні?
Ну, легка, вона це не легка форма, просто немає класичної клініки скарлатини, але тонзиліт може бути викликаний бета-гемолітичним стрептококом, ну, з інтоксикаційним синдромом, з високою температурою, болем в горлі.
Угу.
Він не обов'язково буде легкий, просто не буде клініки скарлатини. А в якому віці він не зустрінеться з цим збудником, він завжди дуже неприємний для дорослих.
А от стандартна клініка, от це саме в такому молодшому віці?
Ну, зазвичай десь до років п'ятнадцяти, ну, але в дорослих також може бути, якщо не хворіли в дитинстві.
А до п'ятнадцяти років прям може бути висипка і по тілі, і в ротику.
Так, ну, дорослих рідко зустрічається, але також може бути.
Угу.
Скільки днів заразна скарлатина?
Ну, взагалі, якщо дитина лікується антибіотиком, то вже через двадцять чотири години після того, як почали приймати, прийняли першу дозу антибіотика, дорослий чи дитина стає незаразний.
Угу. Тобто е, перша доба виходить?
Так, доба антибіотика і вже заразність втрачається, тому що більша частина збудника вбивається антибіотиком. Але якщо не лікувати антибіотиком скарлатиною, то тоді заразність може бути до двадцяти одного дня, але, в принципі, якщо є скарлатина, є бета-гемолітичний стрептокок, то антибіотик обов'язково має бути.
Угу. Ну, в принципі, всі ангіни, ну, майже всі ангіни от реально призначають антибіотик. Ну, якщо говорити, да, там. Це при тонзиліті ще не завжди призначають. Ну, я пам'ятаю, принаймні, те, що я приходила до лікаря, в мене фарингіт, ну, до, здається, був фарингіт, тонзиліт. Ну, не лікували антибіотиком. Ну, якщо це ангіна, це, ну, стабільно антибіотик. І саме цікаве, що нам призначали в першу добу, коли б там не прийшли, наприклад, о другій дня прийшли, і казала лікарка, бажано пропити одразу цю добову норму, щоб на наступний день, вже значить, це другий день прийому антибіотика. Це правильно чи от не потрібно цього робити?
Ну, взагалі, ангіна, це в народі так називають тонзиліт, тобто запалення мигдаликів піднебінних.
Угу.
Вони можуть бути і бактеріального, і вірусного, і грибкового генезу. Якщо там бактеріальний тонзиліт, тоді в будь-якому випадку потрібен антибіотик. Ну, так як зараз є дуже хороший метод діагностики бактеріальних тонзилітів, це стрептотест, так як більшість, в більшості випадків тонзиліт викликається стрептококом, то є швидкий тест, який робиться подібно, напевно, всі знають, як робиться тест на коронавірус.
Угу. Угу.
Угу.
Це такий самий тест, там береться мазок з мигдаликів, за десять хвилин він вже готовий. Якщо тест позитивний, значить тонзиліт стрептококовий, тоді в будь-якому випадку потрібний антибіотик. Якщо тест негативний, але лікар бачить, що ніби як бактеріальна тонзиліт, тоді додатково можна призначити аналіз крові, щоб точно встановити, чи бактеріальний він, чи вірусний. І якщо підтверджено, що це бактеріальний тонзиліт, то тоді потрібен антибіотик. Якщо він вірусний або грибковий, антибіотик не потрібний. А якщо брати фарингіт, ну там взагалі зазвичай він вірусний, тоді не потрібен антибіотик, так.
Не потрібен антибіотик. Угу. А в першу добу от, оця подвійна доза, вона потрібна чи не потрібна?
Ну, це в залежності від того, є, який антибіотик призначений. Є антибіотики, які можна приймати два рази на добу і один раз на добу.
Угу.
То можна прийняти, да, якщо, якщо антибіотик можна приймати і один, і два рази на добу, то можна перший день прийняти один раз, а на наступний раз вже ділити на два рази.
Ну, ті, що два рази на добу, можна їх?
Якщо це антибіотик, який потрібно приймати, наприклад, обов'язково два рази на добу, то потрібно пити його по схемі.
Угу.
Тобто в перший день п'єте дозу один раз, на наступний, там, наприклад, через дванадцять годин наступну дозу і Просто буває таке, що починаєте пити в дванадцять годин антибіотик, то тоді до вечора можна випити другу дозу антибіотика, не дочекавшись дванадцяти годин.
Угу.
Але якщо ви починаєте пити його вже ввечері, то наступна доза має бути на наступний день.
Угу.
Так що сьогодні треба випити дозу антибіотика за сьогоднішній день, бо
Угу.
Угу.
ви починаєте ввечері, то цього робити не потрібно.
За, да. Угу. Які ускладнення? От ви сказали так багато про те, що можуть бути реально ускладнення, якщо не лікувати. Які це ускладнення?
Ну, взагалі, якщо не лікувати, то досить багато ускладнень може давати бета-гемолітичний стрептокок. Вони діляться на дві частини: гнійні, які виникають відразу, і токсикоалергічні, які можуть виникнути вже пізніше. Відразу може внаслідок поширення його може виникнути ураження лімфатичних вузлів, це гнійний лімфаденіт, можуть виникнути і міокардит, запалення мозкових оболонок, це може бути енцефаліт, може отит бути.
Ого.
Тобто там, куди потрапив стрептокок, також може виникнути запалення. І ці ускладнення, в принципі, так само лікуються антибіотиком гнійні, як і сам тонзиліт. А ще є інша група ускладнень, які вже виникають як реакція на токсин, який виділяє бета-гемолітичний стрептокок.
Угу.
І вони виникають пізніше. Це також може бути міокардит, це може бути ураження суглобів, артрит, може бути гостра ревматична лихоманка, може бути менінгіт. І ці ускладнення вже лікуються набагато важче, тому що це вже не сам стрептокок викликає їх, а вже дія токсину стрептококу.
Я пам'ятаю, мама у мене в дитинстві хворіла ангіною дуже часто, і їй вирізали мигдалики, бо казали, вона їй дало ускладнення на суглоби.
Угу.
Це може так бути?
Так, якщо невчасно не пролікована ангіна, то може бути артрит і вже як наслідок.
Угу.
А от яка наша перша має бути перша допомога, якщо ми от побачили у дитини е, прояви там, наприклад, ну, нехай ми в перший день не звернулися, але на другий день там, наприклад, ми побачили оцю характерну висипку. Які наші дії мають бути як мам?
Звернутися до лікаря, щоб вам підтвердили діагноз.
Угу. Нічого не потрібно давати там, наприклад, для горла там, чи м, спреєм якимось бризкати, не заражувати?
Ну, якщо, ну, в місцевих засобах для горла там дуже мала концентрація, навіть якщо там антибактеріальні речовини, вони є в багатьох льодяниках і спреях, вони не зможуть вбити бактерії, ті, які там є, ніяким чином, тому це нічим не допоможе.
Угу.
Ну, збити температуру потрібно, а взагалі для того, щоб призначити антибіотик, якщо у вас підозра на бактеріальний тонзиліт або скарлатину, то терміново потрібно звернутися до лікаря, щоб лікар підтвердив діагноз і призначив правильне лікування.
Угу.
А всі засоби для горла – це лише як допоміжне лікування для того, щоб зменшити біль. Якщо ви хочете дитині засприскати горло якимось спреєм, при цьому вона плаче, що в неї пече ще більше, то такий спрей точно використовувати не потрібно.
Угу.
Це лише для того, щоб трошки зняти біль.
Крім того, біль знімають добре жарознижуючий нурофен, ібупрофен, парацетамол, вони знімають запалення і знімають біль.
Угу.
Якщо ви даєте дитині льодяники, їй стає краще, то їх можна також давати перші дні, щоб трошки зменшити біль.
Угу.
Але якоїсь ролі в лікуванні вони не відіграють. Це просто, щоб полегшити симптоми, щоб дитині стало краще. А лікування – це антибіотик.
А от морозиво. Дехто каже, що при ангіні можна давати дитині морозиво. При скарлатині таке можна робити?
Ну, так і при ангіні, і при скарлатині холод знімає набряк. І того стає краще, тому що набряк знімається, і справді холодні напої, морозиво, інші холодні страви, вони полегшують біль в горлі не лише при скарлатині чи ангіні, а й при вірусних фарингітах.
Угу. Тобто це не зашкодить?
Ні, це не зашкодить.
Ну і плюс ковтання, так? Треба чим побільше щось пити, ковтати, щоб змивати оці е, прояви, так?
Пити. Да. Навіть щоб не, коли дитина ковтає слину, в неї зволожуються слизові оболонки, і того їй стає краще. Навіть можна будь-які льодяники давати, смоктати, це не з
Або жуйку,
Цукерки оці такі можна, да?
аптеки, так.
жуйку, цукерку.
Так, так, звичайні можуть бути цукерки. Так само п'є чай, зволожується слизова і стає краще. От, наприклад, коли є запалення, да, коли ви вдарились і синець, прикладаєте холод, знімається набряк, стає краще. Той самий механізм, запалена слизова оболонка, від холоду набряк знімається і стає краще.
Ну, до речі, для мене було дивно, коли нам одного разу ми пішли з сином до лікарні, в нього теж було дуже червоне горло і сильно боліло. І нам лікарка сказала, що можете розсмоктувати таблетки або ж принаймні якісь льодяники, цукерки, які він любить, постійно, щоб він смоктав. Я думаю, як це сказали, цукерки <laughs> можна смоктати при болі в горлі. Ось, але справді це було наше спасіння, тому що ми, ну, він багато смоктав, ну, не так багато прям цукерок, щоб там зіпсувати ще імунітет чи посадити його. Але допомагало йому десь так трохи рухатись.
Ну, це набагато краще, ніж дитина смокче льодяники з аптеки, лікарські засоби, там вже є різні діючі речовини, і не можна, дитина не може смоктати їх майже безперервно, там дозування три-чотири рази на добу, можливо, там і є знеболюючі, які трошечки знімуть біль, але якогось вираженого ефекту не буде.
Угу. Угу.
А так дитина собі бере, смокче цукерочку, це ще й буде, якщо це льодяник, при скарлатині виражений інтоксикаційний синдром, дитина може відмовлятися від їжі, а якщо це льодяник, там багато цукру, глюкози, це ще буде профілактика ацетонемічного синдрому.
Угу. Тобто може бути якесь таке нашарування ацетонемічного синдрому, якщо, наприклад, дитина захворіла скарлатиною, вона відмовляється їсти, в неї йде інтоксикація всього організму?
Ну, інтоксикаційний синдром при скарлатині виражений, виражена слабкість, діти можуть відмовлятися від їжі, може бути нудота, блювання, а крім того, висока температура.
Угу.
І в, в, в поєднанні всі ці фактори викликають того, що починають недоокислюватись жири в організмі і формується, виникає ацетонемічний синдром, підвищується рівень ацетону. Ну, це так, точно так само, як і при інших вірусних чи бактеріальних інфекціях.
Угу.
Діти, які схильні до ацетону, у них може на будь-яку таке захворювання він виникнути, а на скарлат... при скарлатині набагато вища ймовірність того, що виражена інтоксикація сама по собі, і дитина може відмовлятись від їжі, від пиття, тут і горло болить, і то це може бути частим проявом.
Угу. А чи легко взагалі заразитись? От, наприклад, епідемії скарлатини бувають?
Так, вони досить швидко і легко передаються від людини до людини повітряно-крапельним шляхом при прямому контакті, при кашлі. Передаються дуже легко, тому часто в школах, в садочках, якщо хворіє одна дитина, починають хворіти і інші діти.
Угу.
До речі, чула про те, що на Житомирщині от був спалах саме скарлатини і закрили навчальні заклади і дошкільні навчальні заклади, щоб припинити оце розповсюдження цієї епідемії. Світлана, скажіть, а от на вулицю виходити можна чи не можна під час от хвороби скарлатини? Я розумію, що з високою температурою ну, то точно не вийдеш. А от якщо температура знизу, так, з слабкістю, якщо температура трохи впала, потрібно з дитиною гуляти чи ні?
Ну і слаб.
Ну, якщо дитина вже отримує лікування, вона отримує антибіотик, і через добу вона вже не заразна. Тому якщо дитина себе нормально почуває, температури немає, слабкості немає, то потрібно виходити на вулицю, гуляти на свіжому повітрі. Ну, як, і можна вже й контактувати з дітьми іншими, тому що через добу прийому антибіотика дитина вже не заразна.
Світлан, а чи є якась от вакцина від скарлатини? Тому що від вітрянки там і від інших хвороб таких серйозних є. Від скарлатини ж є таке?
Ні, на жаль, вакцини проти бета-гемолітичного стрептококу немає.
А яка профілактика може бути, наприклад, цієї хвороби?
Ну, профілактика – це обстеження, якщо хвора дитина, то обстеження контактних. На першу добу, доки дитина не почала отримувати антибіотик, то її потрібно ізолювати, а так, як і будь-яких захворювань, це має бути повноцінне харчування, щоденні прогулянки на свіжому повітрі, заняття спортом, дотримання режиму дня, в зимовий, осінній, весняний період вживання вітаміну Д.
Угу.
Це буде профілактика не лише скарлатини, а й будь-яких бактеріальних та вірусних хвороб.
Угу.
Це загальна профілактика, якоїсь специфічної профілактики, на жаль, немає скарлатини.
Угу. Зрозуміло.
А чи буває таке, що дітей, наприклад, ложать в лікарні? Тому що, ну, от бувають такі якісь важкі випадки, коли дійсно дітей, дітям потрібна госпіталізація?
Так, на жаль, бувають важкі токсичні випадки, скарлатини з вираженою інтоксикацією, з дуже швидким прогресом захворювання, з швидким розвитком ускладнення, і такі діти потребують стаціонарного лікування.
Їм теж призначають антибіотики, але внутрівенно?
Так, їм там призначають антибіотики, призначають дезінтоксикаційну терапію.
Мгм. А от м, щойно подумала про люголь. Його часто використовували, принаймні наші батьки, я пам'ятаю, е, на е, олівець намотували е, бинт в люголь, в розчин люголю, змочували і е, мастили нам горло. Якось він може допомогти от при скарлатині чи ні?
Ну, розчин люголя взагалі не може допомогти ні при якому захворюванню. По-перше, це дуже неприємна процедура і потрібно жаліти дітей перед тим, як <laughs> це робити.
Угу.
А по-друге, єдине, що він може зробити, це викликати опік слизової оболонки. Все, більше ніяких лікувальних властивостей він не має.
Ага, ну, тому що нас не жаліли.
Ну, також там йод, тому він може викликати алергічну реакцію в деяких дітей, але ніякого лікувального ефекту він не має.
Полоскання горла теж.
Полоскання також не рекомендують, їх по ефекту вони не мають. А зараз є навіть така думка, що коли полощуть горло, то покращиться кровообіг в мигдаликах внаслідок дії рідини, і токсини всмоктуються ще швидше, і може бути більш виражений інтоксикаційний синдром. Якщо там справді бактеріальний тонзиліт, то це навіть може погіршити. Но якого, якоїсь дії лікувальної також полоскання не мають, вони не виполощуть ніяк збудник з мигдаликів. Він знаходиться не по... якщо вже є тонзиліт, то він вже не на поверхні мигдаликів, а він вже знаходиться в тканині мигдалика. І єдине, що може його звідти достати, це системний антибіотик, який туди потрапить з током крові, саме всередині мигдалика створиться правильна концентрація антибіотика, і так відбувається лікувальна дія. А всі засоби, які місцеві, вони лише на слизову впливають, єдине, що вони можуть трошки обезболити.
Якщо ми стикнулися з ускладненнями е, від скарлатини, чи можемо ми, пролікувавши скарлатину вже правильно, позбутися назавжди цих ускладнень? Чи вони все ж таки потім будуть з нами?
Ну, гнійні ускладнення, які виникають під час захворювання, вони легко лікуються також антибіотиками відносно легко, а ускладнення токсикоалергічні, вже пізні ускладнення, то вони лікуються набагато важче, тому що там вже відбувається порушення в власній імунній системі, і вже ніби як організм працює проти себе, і там інфікування, лікування набагато важче буде.
Угу. Ну, от навіть в ситуації з Іриною мамою, от в неї був ревматизм, так?
Артроз, от артроз, він може якось потім пролікуватися і зникнути? Чи це вже от на все життя із-за того, що ми...
Ні, зник, зник.
Ні, да, якщо це гостре ускладнення, то воно лікується і,
Вони пролікували.
Угу. І зникає.
Ну, принаймні у мами він зник.
і зникає, да.
Ну, тобто в неї зараз артрозу немає, але тоді на той момент був артроз, тому що, я так розумію, артроз – це запалення просто. Бо артрит – це вже коли йде руйнація, так?
Ну, якщо це гостре, воно, внаслідок потрапляння самого стрептококу, то він виліковується.
Угу.
Але якщо вже відбувається аутоімунна реакція, то тоді лікується набагато важче.
На завершення, можливо, що б ви нам побажали і усім глядачам для того, щоб ми не хворіли, а якщо хворіли, то легко.
Ну, це те, що я вже казала, потрібно правильне раціональне харчування, дотримання режиму дня, щоденні регулярні прогулянки на свіжому повітрі, заняття спортом. І бажаю, щоб просто стрептокок оминув вас стороною.
Дякую.
Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Я думаю, що здорово бути здоровим – це дійсно правда. Дякую.
Вам дякую.
На сьогодні це все. Бажаю вам бути здоровими, берегти дітей та рідних і пам'ятати, що Бог поруч і як добрий та люблячий батько завжди готовий допомогти. Звертайтесь до нього, він чекає саме на вас.